Сьогодні всі в пошуках стрітенської свічки. А чи знаєте ви, що означає це свято?
Коли Марія з Йосифом прийшли до храму і принесли маленького Ісусика, Симеон взяв його на руки і сказав.
На 40-й день після народження Ісуса Христа Марія і Йосиф принесли його до храму. Це була раніше така традиція. Разом з немовлям люди приносили ще й два маленьких голуби, як знак вдячності Богу.
Слово «стрітення» перекладається як «зустріч». В даному випадку зустріч старця Симеона з Богом. Симеон близько 300 років очікував здійснення Божої обіцянки, що побачить Ісуса Христа.
Цар Птоломій II дав завдання 70 науковцям-перекладачам, щоб вони переклали священне письмо. І коли святий Симеон почав перекладати книгу пророка Ісаї, він побачив таку фразу: «Се діва народить сина». Він не міг зрозуміти, як це діва може народити. І тоді він вирішив просто переписати ці слова. А янгол зупинив його руку і сказав: «Допоки ти не впевнишся, що ці слова вірні, ти не помреш». А от стрітенська свічка з'явилася набагато пізніше, коли святитель Петро Могила вніс цю традицію в богослужбові тексти, в требник.